Вони називають фіалку королевою підвіконника. Колекціонери цих витончених квітів зі Львова, Тернополя та Івано-Франківська привезли до нас понад чотириста сортів, аби помилувати око чернівчан. Колекція фіалок пані Галини налічує понад чотириста видів. Для них господиня облаштувала вдома окрему кімнату із підсвічуванням та стелажами. Жінка жартує, що порається біля квітів повний робочий день по вісім годин. Вони для неї як діти.
Інколи буває так, що я злосна навіть на рослини і кажу: "Ой, ви не цвітете, там все погано". І вони так відчувають, вже стараються, починають зацвітати, так, щоб порадувати душу.
Те, що догляд за рослинами суто жіноча справа, спростовує пан Анатолій, у якого вдома красується близько тисячі видів цих тендітних квітів. З-поміж усіх видів фіалок чоловікові найбільше до душі так звані химери.
Химери – це рослини, які мають повздовжні полоси на листках або білого кольору, або синього кольору, або розового кольору. Тобто вони по своїй, вони дуже відмінні від тих, що існують.
Колекціонери в один голос запевняють, фіалка – квітка невибаглива, головне не ставити її безпосередньо на сонце та не переливати водою. Інколи можна трохи підживити добривами. Єдине, що фахівці радять – набратися терпіння, адже до розміру такого кущика квітка ростиме десь два роки. Пані Зоя пам'ятає, як з маленького листочка виростила кожне своє маля.
Цей е, любимий син. От, в мене є сини, тому я цей сорт тримаю в колекції дуже вже давно, хоча він не новий сорт, а давно, але він для мене улюблений і ніколи не продається.
Герцогиня, рожевий рай, розмарі, зелені яблучка, забава, радість. Самі тільки назви сортів налаштовують на весняний та позитивний настрій. На виведення кожного нового сорту селекціонери витратили по п'ять років.
Якщо жінка виношує дитину дев'ять місяців, так само і фіалка мусить оцю коробочку дев'ять місяців, щоб це насіння висохло, і воно потім сіється.
Помилуватися цією яскравою колекцією та придбати розсаду можна у краєзнавчому музеї до тридцятого березня.